Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Починаємо робочий тиждень, понеділок, 24 жовтня. Сьогодні говоримо про таке: 50 нових тролейбусів бути чи ні. Кременчужани мають незвичайні захоплення та подробицями ДТП вихідних готові поділитися мої колеги. Про це і багато іншого детально вже зараз. Залишайтесь на Лтаві. Дві третини кременчужан, які мають право на субсидії, вже оформили їх. Комунальники підбивають проміжні підсумки двомісячника чистоти, а у дитячій лікарні відбулася позапланова перевірка. Про це та інше сьогодні йшлося на апаратній нараді. Місто до опалення підключили. Щоправда, не усі це тепло бережуть. Так, у багатоповерхівці, яку обслуговує Добробит, 2 тижні не замінювали вікно у під'їзді, поки у справу не втрутився мер.
От люди 2 тижні назад звернулися до служби 1563, до компанії «Добробит» з приводу того, щоб забезпечити ремонт фрамуги, просто яка відвалилася, і зберегти те тепло, яке ми даємо в будинки. Згідно їхнього коментаря, це в п'ятницю було, 2 тижні реакції не було.
Комунальні служби відзвітували про зроблене у рамках двомісячника чистоти. Завершиться масштабне прибирання 9 листопада, але значні напрацювання вже є.
На минулому тижні так було вивезено 3250 метрів кубічних опалого листя та вуличного змету. Взагалі, з початку двомісячної чистоти з 5 вересня КТП 1628 вивезло 16,5 тисяч метрів кубічних опалого листя та вуличного змету з території нашого міста.
Дитячу лікарню позапланово перевірили на предмет опалення та харчування у медзакладі.
Без попередження перевірили дитячу лікарню. Щодо температурного режиму, то він згідно санітарних норм дотримується. Найменша температура була в холі одного з відділень, це 21 градус по Цельсію. А так температура 22-24, тому в лікарні тепло, ніяких нарікань з боку батьків, а з боку дітей не було. По харчоблоку там є деякі питання, особливо по вихідним дням, по складанню і затвердженню меню на
Ну, ви їх на цьому тижні відпрацюєте, щоб їх більше не виникало.
Ми відпрацюємо найближчі 2 дні.
Органи соцзабезпечення працюють практично без вихідних, завдяки чому третина кременчужан вже має субсидію, повідомили під час апаратної.
Автозаводський центр робив суботу і неділю, тому що не встигають. Крюковський робив суботу.
В порівнянні з прошлим роком, якщо субсидії надавались десь 332 тисячі сімей, то зараз в сумі будуть надаватися десь 60 тисяч сімей. Кременчуці десь 90 тисяч сімей. Так що 2/3 населення вже отримує субсидії. Далі ця цифра буде рости.
Кременчуцька делегація повернулася із Литви, повідомив секретар міськради Юрій Гриценко. У місті Алітус кременчужани вивчали досвід створення індустріальних парків, роботу комунальних підприємств та навчальних закладів. Планується, що навесні відбудеться візит-відповідь литовських партнерів до Кременчука. Після апаратної відбулося засідання виконкому, на якому було затверджено рішення про підвищення вартості проїзду у автобусах так званого звичайного режиму з 2 до 3 гривень.
Значно подорожало пальне, а також запасні частини, виросла заробітна плата, ну і всі витрати значно зросли.
Це стосується лише автобусів, які в звичайному режимі.
Працюють в звичайному режимі.
Тому ми зараз, я думаю, підтримуємо даний проект рішення для того, щоб підтримати вас, підтримати ваші підприємства, ваші колективи і, відповідно, забезпечити розвиток транспорту в місті.
Чи з'являться у Кременчуці 50 нових сучасних тролейбусів? Наразі залежить від депутатів міської ради. Таке рішення депутатський корпус має ухвалити вже завтра на засіданні чергової сесії. А сьогодні депутатам та журналістам презентували проект оновлення міського електротранспорту. Подробиці інвестиційного проекту, що планують реалізувати у Кременчуці, далі.
Технічний парк Кременчуцького тролейбусного управління складається з 6 десятків електромашин. І тільки 18 з них відносно нові та комфортні для перевезення пасажирів. При тому на міські маршрути щодня виходить близько 40 машин. І більшість тролейбусів раз за разом виходить з ладу.
Каждый день ломаются троллейбусы. Много стоят, без запчастей нету. Троллейбусы стоят, не на чем водителям выезжать. Может за смену поломаться два раза. Заезжаешь, на другом выезжаешь, это все время.
Один тролейбус щодня перевозить 3000 пасажирів. Кременчужани, які надають перевагу тролейбусам як більш дешевому транспорту, до того ще й безпечнішому та екологічному, воліли б бачити на міських маршрутах нові сучасні електромашини. В тому Кременчуцькі новини переконалися під час опитування на вулицях міста.
Буде й хорошо в Кременчуг нові тролейбуси. Вони дуже гарні, ці тролейбуси.
Я вообще-то не против, чтобы были новые троллейбусы, конечно, было бы исключительно.
Нові тролейбуси, придбані у 2013 році, виявилися привабливим варіантом для городян. Про це свідчить збільшення пасажиропотоку на 75%. Наступне оновлення тролейбусного парку також привабить значну кількість пасажирів.
Всі зараз міста абсолютно в Україні повертаються до розвитку комунального транспорту як основи. А на цю основу далі накладається приватний автотранспорт своїми маршрутами. Маючи свій комунальний тролейбусний парк, можемо відрегулювати питання пільгових перевезень і можемо це питання контролювати.
І забезпечити прозорість у використанні цих коштів.
Після реалізації інвестиційного проєкту на міських маршрутах щодня курсуватиме 56-58 тролейбусів. Ці сучасні машини дозволять до того ж скоротити споживання електроенергії. Що важливо, проєктом заплановане відновлення тролейбусної інфраструктури правобережжя. Але перший крок до оновлення електротранспорту Кременчука мають зробити депутати міської ради. Що вони вирішать, дізнаємося вже завтра.
На часі кримінальні новини про резонансні дорожньо-транспортні пригоди та шокуюче вбивство під Кременчуком дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Передостанні вихідні жовтня виявилися гарячими для Кременчука. У суботу внаслідок ДТП було травмовано жінку з її неповнолітньою дитиною. Подія трапилася на перехресті проспекту Свободи та вулиці Переяславської.
Причиною даної дорожньо-транспортної пригоди стало те, що жінка вийшла на заборонений сигнал світлофора. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної пригоди.
Також у суботу в Кременчуці трапилася аварія за участі маршрутного автобусу та легкової автівки. Подія трапилася на проспекті Лесі Українки внаслідок того, що водій автівки не впорався з керуванням.
Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало саме порушення правил руху водієм автомобіля ВАЗ-2109. На даний час водій дає показання слідчим за фактом пригоди. За попередніми даними, в результаті несправності транспортного засобу призвело саме до такої дорожньо-транспортної пригоди.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було госпіталізовано 8 потерпілих.
З місця пригоди до швидкої медичної допомоги було госпіталізовано 8 пасажирів, в тому числі і водія транспортного засобу. Від госпіталізації відмовились 7 пасажирів місцевих кременчужан. На лікарняне ліжко потрапив тільки водій маршрутного транспортного засобу.
Цієї неділі правоохоронцями було встановлено обставини вбивства. Вчора на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення тіла з ознаками насильницької смерті.
В результаті проведення всіх необхідних слідчо-оперативних заходів було затримано і винуватицю скоєно. Нею виявилася співмешканка даного громадянина. В результаті неприязних відносин та подальшої сварки жінка схватилася за ножа та спричинила ножове поранення в область грудної клітки своєму співмешканцю. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу. Жінці загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.
Та впродовж теми криміналу. За останні 2 місяці шахраї видурили у кременчужан майже 200 тисяч гривень. Як же працюють зловмисники, змоделювали Кременчуцькі новини. Та як врятувати від злодіїв свій гаманець, розкаже Антон Воробйов.
Телефонні злодії продовжують дурити кременчужан. Найпопулярніший вид телефонного шахрайства такий. Серед ночі у жертви дзвонить телефон і голос у слухавці каже, що з вашою близькою людиною трапилася біда.
Что за номер? Сколько времени? 4 утра. Какой ужас. Алло? Алло, кто это? Сыночек? А что у тебя с голосом? Что случилось?
Какой ужас. Да, не переживай, я все сделаю. Сколько денег? Боже, какой ужас.
Саме тоді, коли людина спросоння, вона не в змозі тверезо оцінити ситуацію. Цим і користуються телефонні шахраї. Вікторії зателефонували рано вранці та повідомили, що її син на своїй автівці збив людину. Але жінці одразу ж пропонують вихід із ситуації. Її сина обіцяють відпустити, але для цього потрібно заплатити. У потерпілої дізнаються, скільки грошей вона може дістати прямо зараз. Найбільша сума, яка була видурена таким чином у Кременчуці, сягає більше 42 тисяч гривень.
Людина, вже керуючись першочерговими емоціями, вона навіть не думає про те, що потрібно перезвонити даній людині, перезвонити рідному та в подальшому виконує всі вказівки, що надходять по телефону.
В деяких випадках кошти перераховуються через найближчий термінал, але найчастіше гроші передають через таксистів, які отримують виклик від диспетчера.
Здравствуйте, я по вызову, попросили деньги забрать.
За інформацією поліції, здебільшого дзвінки йдуть не з Полтавської області. Ось таким чином у нашої героїні видурили 40 тисяч гривень. Як виявилося, її син просто відпочивав у себе вдома, а зателефонувати йому жінка не здогадалася, тому що була у стресовому стані. Злочинці використовують мапи та знаходять інформацію про потенційну жертву в інтернеті. Тому в черговий раз правоохоронці закликають містян бути пильними.
Ми черговий раз звертаємося до кременчужан, в кого є батьки, які проживають окремо, батьки-пенсіонери. Роз'ясніть їм дані випадки, повністю змоделюйте ситуацію, які випадки бувають, які дзвінки. Відразу потрібно зателефонувати безпосередньо рідним. Ні в коєму разі не виносити в нічний час нікому гроші, ні в коєму разі не йти до терміналу та в подальшому не перераховувати кошти.
Відомий кременчуцький художник Сергій Брильов займається не лише образотворчим мистецтвом, а також цікавиться астрономією, палеонтологією та петрологією. Митець колекціонує рідкісні види каміння та останки тварин, які вимерли мільйони років тому. Усі особливі породи камінців Сергій Брильов знайшов на Полтавщині. Незвичайну колекцію бачила Марина Корнійчук.
Сергій Брильов – особистість багатогранна. Художник ніколи не боїться експериментувати та шукати щось нове в своїй різноманітній творчій діяльності. Як виявилось, відомий кременчужанин не лише пише картини, а й ще колекціонує різні види каменів.
Есть древние тектиты, это может быть и ливийское немножко как стекло, как я считаю. Вот. Есть и часть молдавинита. Белемниты есть тоже останки древних существ, которые когда-то плавали, напоминали кальмаров.
Таким незвичайним захопленням Сергій почав займатися кілька років тому. Найчастіше художник шукає особливі камінці вздовж русла Дніпра. Усі зразки знайдені у Кременчуці та Полтавській області.
Немало песков и немало глин на возвышенностях было исследовано вот, в разных местах. Всегда хотелось как бы изучать нашу В общем сказать, землю, да, и поэтому в некоторых местах вот я начал изучать кое-что углубленно и понаходил вот несколько таких разных всяких штук.
Колекція Сергія налічує близько тисячі експонатів. Усі знахідки різні за розміром, кольором та породою. Навіть непрофесіоналу одразу видно, що камінці особливі і зустрічаються не на кожному кроці.
В моей коллекции можно найти какие-то космические вот разные камни. Ну, возможно, это часть кометы, которая была, или это тектит. Группа тектитов, они самые, наверное, загадочные камни у нас на планете. У них есть разные оттенки. Древние люди даже делали из тектитов, вот, например, инструменты. Это вот может быть куском мамонта, в принципе, вполне бивня, или мастодонта.
Щоб дізнатися, чи дійсно камені рідкісні і мають історичну чи породну цінність, ми завітали до Кременчуцького краєзнавчого музею. Сергій показав свої знахідки. Музейний працівник уважно оглянула палеонтологічні та геологічні зразки.
Найдавніші породи тут у нас це геологічно осадові, це ось кремінь. У морях, які були на території нашого краю під час палеогенового періоду, так званого, це десь 300 мільйонів років тому, мешкали такі найпростіші тварини колоніальні, як маховатки, вони тут і представлені, зуби акул тут представлені. Це, можливо, фрагмент бивня мамонта, от верхня частина злущена.
Завідувач експозиційного відділу подякувала художнику за його надзвичайне захоплення та відзначила, що завдяки таким ентузіастам, як Сергій, краєзнавчий музей має подібні експонати. Наталія Музиченко навіть взяла кілька камінців невідомого походження для подальшого детального дослідження.
Я с удовольствием собираюсь продолжить свои исследования в поиске нашей, скажем, в поиске ну, различных видов жизни, да, нашей планеты Земля, которые жили когда-то и населяли. Вот. И эти исследования, они только начинаются.
Спеціалісти по роботі з населенням сьогодні навчалися надавати першу домедичну допомогу людям, які опинилися на межі між життям та смертю. Спеціальні курси проводили інструктори Кременчуцької організації Товариства Червоного Хреста України. Докладніше у наступному сюжеті.
Знати, як правильно надавати першу домедичну допомогу, неабияк важливо, вважають спеціалісти по роботі з населенням. Адже вони часто працюють з городянами різного віку. Будь-якого моменту може трапитись надзвичайна ситуація, в якій доведеться робити все можливе, аби врятувати людину.
Так как это город, это большой город, ситуации на улице могут возникнуть разнообразные. Я считаю, что если мы будем к этим ситуациям готовы, то это спасет жизни людей и поможет Уже медицинским работникам на основании того, что мы сделали, продлить или сохранить жизнь человеку.
Що робити у випадку, якщо людина втратила свідомість або постраждала від пожежі чи дорожньо-транспортної пригоди, розповіли та показали соцпрацівникам фахівці із міської організації Товариства Червоного Хреста України.
В программу обучения входит сердечно-легочная реанимация, искусственное дыхание, первая помощь при кровотечениях, при неотложных состояниях и при всех ситуациях, которые могут случиться.
Курси надання першої домедичної допомоги можуть пройти усі бажаючі.
И обращаюсь ко всем, кто хочет пройти у нас 12-часовую программу обучения навыкам первой домедицинской помощи, пожалуйста, обращайтесь в нас в организацию Красного Креста, Первомайская, 33. Мы будем рады всех видеть.
На завтра в Кременчуці передбачається похмура і прохолодна погода. Температура вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 5 градусів. Це вся інформація на цю годину. Побачимось рівно за добу. Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. Свіже відео про події у місті дивіться на нашому каналі у Ютьюбі. До завтра.